Чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради розпочалося із затвердження головуючого. Ним, як і минулого разу, став керуючий справами виконкому Олександр Волосянський.
Про зміни до рішення про переоформлення гаражів, про надання дозволів на проведення земляних робіт.
Після цього розпочався розгляд питань порядку денного. Дискусію членів виконкому викликало питання погодження цілодобового режиму роботи одного із закладів. Сусіди звертались до правоохоронців, скаржились на порушення громадського порядку. Представник закладу із рішенням не погодився.
Я не согласна, чтобы до одиннадцати, потому что абсолютно шума нету. Есть еще соседи, которых он тоже терроризирует. Просто реально человек терроризирует и вымогает откровенно денег. То есть я не согласна удочерять или усыновлять какого-то соседа, который не хочет работать. Вызовов в милицию за все существование этого заведения ни разу не было. Ни разу. Нету драк. На заведении отсутствует музыка.
Після обговорення на виконкому, членом виконкому, представник власника була, вона попросила, щоб вона, вона просила залишити цілодобовий режим роботи, але в кінці кінців виконком прийняв рішення, до дванадцятої ночі може діяти, а з дванадцятої вже не має права діяти, до десятої ранку має бути закрито.
В черговий раз на засіданні виконкому торкнулись питання дошкільного навчального закладу номер тридцять. Будівля садочка рішенням сесії міської ради вже викуплена. Наразі виконком своїм рішенням передав садочок до управління освіти.
Сьогодні виконком підтримав проект рішення, передав оперативне управління управління освіти. Далі будуть виготовлятися документи на землю і буде можливість уже міської ради побудувати котельню на твердому паливі і на кінець забезпечити теплом цей садочок і дітки, щоб там не мерзли. А також буде можливість якісь проводити ремонти по необхідності.
Також рішенням виконкому медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя» отримав шістсот тисяч гривень на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це та ж сума, яка була виділена на потреби центру і минулого року.